В цьому ролику показую, як подати декларацію платника єдиного податку третьої групи на 5%, якщо ви посеред року перейшли зі спрощеної системи, з єдиного податку на загальну систему. Отож, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І в нас є ось така штука, що якщо ми посеред року переходимо з єдиного податку на загальну систему оподаткування, то потрібно подати дещо специфічний звіт із певними відмітками та додатком по ЄСВ. Ну, наприклад, в першому кварталі ФОП був ще на єдиному податку на третій групі, а з 1 квітня, з другого кварталу вже перейшов на загальну систему оподаткування. В такому випадку в квітні місяці потрібно подати так звану перехідну декларацію із додатком по ЄСВ. І зараз я вам буду показувати, як таку декларацію подати, власне, по третій групі на 5%. Поїхали. Для цього в кабінеті платника переходжу у пункт введення звітності і обираю той період, який мені потрібний. Мені зараз потрібний 2025 рік. І далі обираємо вже в залежності від того, коли ФОП перейшов на загальну систему оподаткування. Якщо ФОП був в першому кварталі на єдиному податку, а в другому на загальній системі, то обираємо, власне, за перший квартал. Якщо, наприклад, ФОП перейшов на загальну систему з третього кварталу, в другому ще був на спрощеній системі, на єдиному податку, то будемо обирати півріччя. Ну, відповідно, так далі. Якщо перейшов на загалку з четвертого кварталу, то за 9 місяців. Ну і, власне, все. Тому зараз давайте я подам просто за перший квартал і в процесі заповнення покажу вам, які будуть особливості, якщо ми подаємо за півріччя чи за 9 місяців. Отож, обираю 25 рік, перший квартал та клікаю «Створити». Далі тут у нас має бути зірочка неактивна, не жовта, сіра має бути. В цьому вікні обираємо прибуток. Наступне повністю пусте, тут просто сірим пише код. Саме тоді у нас буде доступна форма для подачі. Ось за перший квартал податкова декларація платника єдиного податку для третьої групи. Ну і термін подачі відображається до 12.05.2025. Обираю. Контролюю, щоб у нас підтягнулася правильно податкова. В мене тут пише Волинська, ГУДПС у Волинській області, Камінь-Каширський район. Зайду у облікові дані платника, відкрию в новій вкладці, просто щоб зайти туди, перевірити, чи правильно в мене тягнеться Сама податкова. Так, тут в реєстраційних даних відображається та податкова, в якій я стою на обліку і куди мені потрібно подавати звіти. ГУДПС Волинської області, Камінь-Каширська ДПІ. Вірно, вірно. Далі, якщо в 2025 році, в першому кварталі, за який ми подаємо декларацію, підприємця не було пільг по сплаті ЄСВ, і ЄСВ нараховувалось, то потрібно ще додати додаток 1. Додаток 1 можуть не подавати тільки ті ФОПи, які мали за звітний період пільгу по ЄСВ, його не платили і не нараховують собі. Це можуть бути пенсіонери, люди з інвалідністю, ті підприємці, які за основним місцем роботи ще й отримують заробітну плату, і за них ЄСВ сплачує роботодавець. Ну і ще є деякі категорії, наприклад, мобілізовані ФОПи, які не підписували контракт, не мають найманих працівників, і підприємці, які на тимчасово окупованих територіях. Є. Ви можете додаток по ЄСВ не подавати, якщо собі його не нараховували. Я ж тут оберу відразу, що додаток 1 по ЄСВ ми подаємо. Клікаю кнопку «Створити». Так, є, в нас відкрилося вікно з заповненням декларації. Проконтролюйте, щоб правильно була адреса, інколи тягнеться не те, але якщо щось неправильно підтягнулося, можна тут вручну доправити. І що нам ще потрібно зробити із незвичного, це потрібно поставити помітку у рядку 8.2. Тут ми ставимо помітку, якщо подаємо за останній податковий звітний період, в якому здійснено перехід на сплату інших податків і зборів. Оце інших податків і зборів, це і мається на увазі на загальну систему. Тобто цю галочку, цей хрестик, помітку ми ставимо тоді, коли подаємо останній звіт після переходу на загалку. Ну, власне, про цей відеоролик. Отож, поставили, далі маємо поставити кількість найманих працівників. Я ставлю 0. Якщо у вас наймані працівники були, то ставите максимальну кількість, яка одночасно працювала у вас протягом звітного періоду. Далі, ось тут в мене підтягнулися кведи, які є в мене по ФОПу. Якщо раптом ви хочете, щоб якогось кведу тут не було, ви просто клікаєте правою клавішою миші, натискаєте мінус. Якщо квед якийсь не підтягнувся, вам потрібно його додати, то навпаки додаєте новий рядок плюсом. Загалом тут в ідеалі мають бути ті кведи, по яких ФОП отримував дохід в звітному періоді. Якщо тут будуть всі кведи, які є у вас в реєстрі платників єдиного податку по ФОП, то Це також окей. Так, отож, кведи заповнили, йдемо до заповнення показників господарської діяльності. По ФОП на третій групі ми заповнюємо в четвертому розділі. Та перед тим, як почати заповнювати показники господарської діяльності, ось про що хочу для вас нагадати, що продовжую знімати унікальний, корисний контент для підприємців, як ось ця інструкція, щоб ви могли просто сьогодні зайти на цей відеоролик, заповнити цей звіт, подати його без бухгалтерів, без платного контенту, без вебінарів, курсів і відвідувань податкової. Якщо вам це корисно, просто поставте відео на паузу, перейдіть за реквізитами, які бачите на екрані, які є в описі під відео, закиньте декілька гривень на підтримку мого YouTube проекту. Я вам за це безмежно вдячний. І йдемо далі. Отож, що в показниках господарської діяльності? Якщо у вас доходу протягом звітного періоду не було, то показники господарської діяльності лишаєте просто без заповнення. Можна ставити нулі, можна нічого не ставити, я зазвичай нічого не ставлю. Якщо ж дохід був, тоді його ми вносимо в шостому рядку. Хай буде 100 тисяч гривень. Enter. Ця ж сума дублюється у восьмий рядок, а в 11, 12, 14, 1 і 14 відображається 5% від цієї суми. Це та сума єдиного податку, яку ви собі нараховуєте за звітний період і яку потрібно буде сплатити. Особливість: якщо ви подаєте декларацію за півріччя чи за 9 місяців, то вам потрібно буде заповнити ще 13-й рядок. Що в ньому ставити? Потрібно, ось тут є підказка, що в 13-й рядок ми ставимо значення рядка 12 декларації попереднього звітного податкового періоду. Тобто, якби я подавав за півріччя, я просто зайшов у декларацію за перший квартал, подивився, яка там стоїть сума, і вніс сюди суму з 12-го рядка попередньої декларації. І вона зменшує нам нарахування єдиного податку, тому що, по суті, в 12-му рядку там стоїть сума нарахованого податку вже за звітний період. Він вже мав бути сплачений, його <laughs> ще раз сплачувати не потрібно. Окей, але зараз подаємо за перший квартал, тому 13-й рядок заповнювати не потрібно. І раніше це було б все, але в нас з'явився ще один розділ – це визначення податкових зобов'язань по військовому збору. Його також потрібно заповнювати. ФОПи третьої групи заповнюють другий розділ. Тут нам потрібно в 23-му рядку поставити 1% від суми доходу, який в нас в шостому рядку. Тобто тут ми будемо ставити від 100 тисяч 1%, це 1000 гривень. Ця ж сума дублюється в 25-й рядок, заповнили. Така ж система, як працює тут, як із єдиним податком, якщо ми подаємо декларацію за півріччя чи за 9 місяців. Тільки нам потрібно в 24-й рядок поставити значення рядка 23 попередньої декларації. Тому, якщо ви подаєте за півріччя чи за 9 місяців, заходите в попередню декларацію, дивитеся, що у вас в рядку 23, прописуєте тут, і знову ж таки ця сума зменшує суму нарахованого військового збору. Так, я подаю за перший квартал, тому цього не ставлю. В 25-му рядку в нас та сума військового збору, яку потрібно буде сплатити за цей звітний період. До речі, в мене є ще відеоролик, як сплачувати податки. Ось посилання на нього в описі під відео також буде. Отож, показники господарської діяльності заповнили, військовий збір заповнили. І якщо ви не подаєте додаток 1 по ЄСВ, не потрібно його подавати, то це все заповнення. Піднімаєтеся вгору, клікаєте «Перевірити», зберігаєте, відправляєте декларацію. Я ж ставив, що додаток 1 ми подаємо, тому опускаюсь донизу, ставлю відмітку, що додаток 1 я подаю. І, власне, піднімаюся вгору, клікаю «Додатки», додаток 1, і <laughs> додаток 1 мені потрібно заповнити. Що цікаво, що інтересно, тут також потрібно поставити відмітку. Ось вона, перехід на сплату інших податків і зборів. Далі мені потрібно поставити період перебування на єдиному податку. Тут ми ставимо, якщо ФОП був зареєстрований ще в попередньому році, ми все одно ставимо з 01.01.2025, тому що тут ми маємо вказати тільки період 2025 року. Відповідно, якщо ФОП був зареєстрований раніше, то ми ставимо з початку 2025 року. Відповідно, якщо ФОП був зареєстрований в 2025 році на третю групу, то ми тут будемо ставити дату реєстрації ФОПа на третю групу. Далі, яка в нас дата буде по? В нас завжди буде дата по останній день місяця, в якому ми були на єдиному податку. Якщо я перейшов на загальну систему із 1.04, по суті, з другого кварталу, то я тут пишу з 31.03.2025. Тобто в березні я був ще на єдиному податку, пишу тут останній день березня. Відповідно, якщо ви перейшли на загальну систему з третього кварталу, то поставите останній день червня. Ну і якщо перейшли з четвертого кварталу, то останній день вересня. Далі маємо заповнити нашу табличку по ЄСВ. Тут треба уважно, тому що потрібно заповнювати тільки ті рядки, які входять в ось цей часовий проміжок, який ми вказали вище.
Тобто в мене будуть заповнені січень, лютий і березень. В стовпці 2 я маю поставити мінімальну заробітну плату 8 тисяч, далі розмір ЄСВ 22 і автоматично рахується 22% від мінімалки 1760, це та сума ЄСВ, яку я собі нараховую і яку я маю сплатити. Так, 8 тисяч, 22 є. Дивіться уважно, щоб в інші рядки не закрались якісь цифри. Тому що от, якщо я просто десь поставив тут курсор, клікнув Enter, то в мене вже ось тут нолик. Його тут не має бути, має бути всі інші пусті. Ще декілька моментів. Якщо раптом в якийсь із місяців ви користувались пільгою, а потім перестали і робите нарахування, то за місяців, які користувались пільгою, ставите 0, 22, і відповідно в четвертий стовбець тягнеться також 0. Якщо ви нараховуєте собі ЄСВ не від мінімалки, то так також можна. Ви можете нараховувати собі ЄСВ там більше, але тоді, ну, відповідно, і у вас більше нарахування і більша потрібна сплата. Я ставлю просто від мінімалки. Так, нолик закрався, <laughs> прибираю. Далі, дивіться, ось знову. Слідкуйте за ноликами. Далі у вас має підтягнутися сума в усього. Ось ця сума, яка в четвертій графі в усього, 5280, це та сума ЄСВ, яку ви собі нарахували, яку вам потрібно буде сплатити. І, власне, наша декларація заповнена. Ми переходимо вгору, клікаю «Перевірити». Так, перевірено. Зберігаю декларацію. Відразу програма пропонує її підписати. Клікаю «Так, підписати». Тут ставляться якісь повідомлення, вони мені не потрібні, їх прибираю. І, власне, підписую. Так, клікаю «Підписати», надіслати документ. Ви клікаєте «Так», я цього робити, звісно, не буду. Обов'язково після того, як ви декларацію відправили, через декілька годин, можливо, через декілька днів, зайдіть і перевірте, щоб вона прийнялась. Для цього заходите у ведення звітності, обираєте той період, за який ви декларацію подавали. В мене це 2025 рік, перший квартал. Власне, ось моя декларація. Тут в мене статус підписано, у вас буде статус підписано і відправлено. І ось тут має відображатися якось в мене знизу квитанція 2, декларація має бути підсвічена зеленим, квитанція 2 також зелена. І коли я цю квитанцію переглядаю, то в мене результат обробки прийнято пакет. Тоді це значить, що все окей, що ваша декларація в податкову пройшла. І обов'язково через дня 3 після того, як ви подали декларацію, зайдіть в стан розрахунків з бюджетом і перевірте, щоб ті податки, які ви собі нарахували, якщо ви їх нараховували, у вас тут нарахувались. Після того, як ви їх сплатите, обов'язково перевірте, щоб також відбулося зарахування. Про те, як правильно контролювати сплату, нарахування, зарахування податків, в мене є окремий відеоролик.
Посилання ось тут і в описі під відео. Якщо залишилися питання, можете писати їх прямо тут в коментарях під відео, можете писати на моєму телеграм-каналі. Там дуже багато корисної інформації дають для ФОП, там дуже крута спільнота вже зібралася, підприємці, бухгалтери діляться досвідом, відповідають на питання одне одного. Загалом обов'язково там маєте бути. Посилання на телеграм-канал на екрані і в описі під відео. Я ж дякую вам за перегляд. Бережіть себе. На все добре.